Поліції Кришкевич, управління патрульної поліції.
Угу. Мазур Юля, громадська організація «Доста».
Дуже приємно.
Навзаєм.
Да, 21 число ми маємо,
Угу.
21 травня 2024 року. У нас вже біля другої години ночі.
Добре. Бути точною, час 34.
Комендантська година. Да.
Коли вводиться комендантський час?
Коли вводиться комендантський час?
Ну, я вас запитую.
Мені не треба мене запитувати. Кажу, що
Як це не треба? Ви маєте мені роз'яснити.
у нас зараз на території Вінницької області введена комендантська година.
Роз'ясніть мені, будь ласка, коли вона вводиться?
Коли вона вводиться?
Ну, роз'ясніть мені.
Коли вона вводиться?
То ви знаєте чи не знаєте?
Звісно, знаю. Військова адміністрація вводить комендантську годину на певній ділянці.
Ну, то роз'ясніть мені. Підстава. Підстава для ведення комендантської години.
Військовий стан на території України.
Скажіть, будь ласка, військовий стан згідно Конституції вводиться і продовжується, чи вводиться і закінчується?
Воно продовжується.
Де таке написано? Ознайомте мене з нормою закону.
Законодавство берете, відкриваєте і законодавство України.
Яке саме? Ознайомте мене. Яке саме? Пошліться на статтю.
Законодавство, статті, накази в вільному доступі в інтернеті.
Пошліться, будь ласка, на закон.
Вас було також зупинено згідно статті 35 Закону України про національну поліцію, пункт 3.
Ознайомте мене. Угу. Пункт 3, що саме?
Да. Транспортний засіб або особа може бути причетна до адміністративного або кримінального правопорушення.
Все може бути.
Ваші, будь ласка, документи.
Все може бути.
Посвідчення водія, що дає вам право на керування транспортного засобу.
Надавайте орієнтування на мій автомобіль або на мене особисто.
Про те, що ви рухаєтеся в комендантську годину, це вже є підстава вважати, що
Скажіть мені, будь ласка, коли вводиться комендантська година? Ще раз.
Вам вже все пояснили, роз'яснили.
Ні. Пошліться, будь ласка, на норму закону.
Пред'явіть ваші, будь ласка, документи.
Вибачте, але я не зобов'язана.
Не зобов'язані.
Ні.
Моє посвідчення, старший лейтенант поліції Кришкевич Віталій
Ну, це треба було робити одразу при знайомстві.
При знайомстві. Я вам просто наперед, що ви зараз питання не задавали лише.
Угу. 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 Добре.
А тепер ваші документи. Що ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
Орієнтування. Орієнтування, будь ласка, на мій автомобіль або на мене.
Яке орієнтування?
Згідно 35 статті, згідно 35, якщо ви посилаєтесь на третій пункт, то, будь ласка,
Я вам пояснив причину зупинки. Да. Ваші документи.
згідно третього пункту надайте орієнтування.
Ваші документи, будь ласка. Ви чуєте чи ні?
Я чую, але я не бачу підстав.
Підстава стаття 35 пункт 3.
Стаття 35 пункт 3, давайте орієнтування на мене або на мій автомобіль.
Я вам не надаю ніякі орієнтування.
Ну, тоді я теж вам нічого не надаю.
Як я можу надавати орієнтування? Я не той орган, який запроваджує орієнтування на особи або транспортний засіб.
Тоді я теж вам нічого не надаю. Якщо ви маєте підозру, то вона повинна бути якось доведена, правильно?
Те, що ви рухаєтеся в комендантську годину, це вже є підстава вважати.
Підстава для чого?
Для перевірки.
Вважати, що да, для перевірки.
Для перевірки чого?
Як вас звати?
То я ж вам представилась. Ви неуважний.
Я не чув. Доста чув.
Ну,
І все, і більше нічого.
достатньо.
Як ваше ім'я?
Достатньо вам доста.
Як ваше ім'я?
Достатньо вам доста.
Вам спокійно спиться?
Мені, да.
Коли захисники наші захищають нас.
Ви мені про захисників не розказуйте. В мене батько на війні загинув і чоловік воює, того не вам мені про війну розказувати.
Вот бачите?
Ясно? Діловий такий.
Діловий, я вам просто пояснюю.
Я вам ще раз кажу, дійте згідно законодавства, в межах своїх повноважень, в межах і на підставі.
О, добре. Добре, добре вам. Добре ви.
Мені добре, да.
Добре, да?
Да, через отаких підарасів, як ви, мені дуже добре.
Ви не виражайтеся нецензурною лайкою.
Нецензурна лайка, дайте мені список нецензурних слів, і я не буду.
Да, не виражайтеся. Не виражайтеся нецензурною ланкою.
Ще раз кажу, я знаходжусь в своєму автомобілі, маю повне право говорити.
І не повишайте тон. І не повишайте тон.
А я так говорю, а я так говорю.
Спілкуйтеся нормально. Тихенько збавляйте.
Якщо ви мені розказуєте, що в мене батько загинув, і ви мені кажете, що мені добре живеться, ви передивитесь прямий ефір.
Я не кажу. Я буду передивлятися.
Я вам ще раз кажу, передивитесь прямий ефір.
Хорошо. Хорошо.
Що ще?
Нічого, щоб ви мали дотримувати законодавство.
Нічого? Нічого, я дотримуюсь того, що прописано в законі.
Законодавство.
Того, що прописано в законі, я дотримуюсь.
Захисники нас захищають, і ви маєте дотримуватись правил комендантської години.
Не вам розказувати мені, я вам ще раз кажу, про захисників.
І ми маємо перевіряти кожен транспорт,
Маєте перевіряти, то перевіряйте. Пошліться на законодавство і перевіряйте.
кожен транспортний засіб, який рухається в комендантську годину.
Ще раз сказала, ще раз сказала.
Щодо виявлення заборонених.
Щодо виявлення будь-чого, значить, якщо ви не знаєте законодавство, то згідно нашого законодавства 23.02.2022 року було введено надзвичайний стан.
Да.
24-го, коли почалось повномасштабне вторгнення, було введено військовий стан. Може два стани бути одночасно введені чи ні?
Звертайтеся до вищого керівництва.
Я вас питаю, роз'ясніть мені норму законодавства.
Надайте посвідчення водія.
Я не зобов'язана, немає підстав.
Надайте посвідчення водія, реєстрація.
Я не зобов'язана, немає підстав.
Стаття 35, пункт 3.
Ще раз сказала, я не зобов'язана, пошліться на законодавство.
Я вам вже
На яке саме? Не світіть мені в очі.
я вам не свічу вам в Я не свічу вас.
Світите. Світите.
Не свічу.
Світите.
Ви дивитеся на мене.
Да. Я дивлюся на вас і не бачу вас.
Бачите мене? Не бачите.
Ні. Пошліться, будь ласка, на законодавство.
Я вам вже все пояснив.
Надайте орієнтування на мій автомобіль, якщо згідно третьої статті, якщо згідно третього пункту, якщо згідно третього пункту статті 35 ви мене зупинили, то надайте мені, будь ласка, орієнтування.
Я не надаю ніякого орієнтування. Тихенько. Заспокойтеся. Що ви нервуєте? Що ви нервуєте? Що ви нервуєте? Заспокійтеся. Я вже представився, хто я є.
Я спокійна. Я спокійна, я вам ще раз кажу.
Ні, ви нервуєте.
Ні, я спокійна.
О, добре, зараз вже на нормальну інтонацію ми переходимо.
Угу, угу.
А то ви нервуєтесь.
Того, що мене такі підараси бісять, то що зробити?
Нічого страшного.
Ну, нічого страшного.
Показати документи і все.
Яка підстава?
Так а в чому проблема просто показати?
А в чому проблема? Дійте згідно законодавства, в межах своїх повноважень, на підставі і в межах.
Ми згідно з... Вам вже повідомили підстави. Вже її повідомили.
На підставі і в межах.
Вам все повідомили.
19 стаття Конституції вам чітко роз'яснює, що ви маєте робити, хлопчики.
Хлопчики,
Да, хлопчики.
ви определіться.
Що, чи підараси, чи хлопчики?
Я не знаю, що ви там не можете определити.
Хлопчики-підараси. Ну, то що приділилась? Назвала, об'яснила, розказала.
Документи. Я вам не до цього веду.
Мені байдуже, до чого ви ведете.
Ваші документи, посвідчення реєстраційні.
Надайте підставу для зупинки мого автомобіля і для перевірки моїх документів.
Вам повідомили, стаття 35 Закону України про національну поліцію, пункт 3.
Я вам сказала чітко. Я вам чітко озвучила.
Особа, транспортний засіб може бути причетний до адміністративного або...
Може бути, а може не бути.
А може не бути.
Надавайте докази.
Давайте перевіримо, що немає.
Для того, іменно, щоб іменно з'ясувати, треба перевірити,
Щоб іменно що? Щоб іменно що з'ясувати?
чи є підстави, чи немає підстави.
Ні, мають бути підстави, а тоді будемо з'ясовувати.
Да? Ваші документи, посвідчення, будь ласка.
Я ж вам сказала, я відмовляюсь вам надати документи, тому що ви не озвучили мені вагому підставу для цього, згідно статті 35.
Я вам озвучив. Я вам озвучив її, ви не хочете чути.
Не хочу, звісно.
Ваша поведінка не відповідає обстановці.
Серйозно.
Да.
Можна побачити ваш путьовий лист?
Путьовий який лист?
Як? Ну що ви тут робите? В селі Павлівка.
Патрулюємо.
Нас Калинівка патрулює.
Патрулюємо. Звісно, ви Калинівка.
Угу, звісно.
Ми за вами їхали, ви звернули сюди.
Ну.
Доганяли даний транспортний засіб. Да, доганяли.
Доганяли прям. А що ж ви без мигалок доганяли?
А ви що, не бачили мигалок?
Як побачила мигалки, то я й зупинилась.
І ви зупинилися вже при червоній.
То ви їхали за мною, того, що я їхала помаленьку, і ви вирішили, що ви тут зараз хапнете когось п'яного, чи як?
При червоній.
Це так у нас патруль відбувається Вінницької поліції.
Ми що робимо?
Я не знаю, що ви робите.
Патрулюємо, щоб водії дотримували правил дорожнього руху і інші громадяни дотримувались комендантської години.
Ви викатуєте державні гроші, все, що ви робите. Угу. Якщо буде підстава її дотримуватися, то я буду її дотримуватися.
Будь ласка, прийдіть ваше посвідчення водія і реєстраційний документ на даний транспортний засіб.
Я ж вам сказала, я не бачу підстав. Не бачу підстав.
Не бачу.
Ні.
Що, будемо стояти і встановлювати вашу особу, да?
Боже, можете хоч лягти. Мені байдуже.
Добре.
Встановлюйте.
Будете розпоряджатися, будете керувати, і тоді ми будемо зв'язати.
Встановлюйте. Ой, люди, розкажу вам, коротше, цирк. Спасала мужика. Їду з лікарні, ось вся в крові. Їде за мною два бика. Будуть встановлювати.
Це цирк, ви розумієте? Він якийсь взагалі неадекватний, цей поліцейський. Абсолютно. Їхали тихенько, як ото щурі, кралися ззаду. Чуєш, Лось, а ти що робиш?
Що ви кажете?
А ви що?
Тихенько, там конус.
Ой, Боже мій. Ще тільки мені машину конусом не обставляли. Коротше, коли мінти неадекватні, то буває отак. Під самою хатою тобі якесь бидло, щоб де розказувати, що тобі робити. Коротше, шановні достівці і шановні українці, посилайте їх нахер. В них, як обично, ні підстав, ні повноважень, нічого. Тому якось так. <clears throat> Зараз переключу, бо мало ли, може комусь там в голову прийде, що Юля п'яна, то переключу вам, покажу, яка Юля. Ой. Вона же ж чуть що, якщо починаєш вночі воювати з поліцією, то зразу з тобою щось має бути не так. Так от. Опа. Юля твереза, Санька в крові, те, що вам кажу, що рятувала людину. Ну, якось так. Коротше, Україна є Україна. Значить, ще раз пояснюю. 23.02.22 року в Україні було введено надзвичайний стан. Ми всі це пам'ятаємо. 24.02 почалось повномасштабне вторгнення і було оголошено військовий стан. Окрім того, військовий стан, згідно законодавства, вводиться на 90 днів, а далі ставка, приймається стан війни і працюється трошечки по-іншому. Проте в нас чогось так не роблять. У нас йдуть всі в обхід законодавства. А от такого шушера буде їздити посеред ночі, як царі, і контролювати те, що, як він мені сказав, згідно 35 статті 3 пункту, що особа, можливо, щось вчинила. От коли буде доведено, що особа щось вчинила, чи будуть підстави, то нехай тоді бере і требує документи. А так, підстав немає. Тому, друзі, ну, як обично, коротше, ви всі поняли. Всім гарної ночі, у нас весело, разом сила і разом до перемоги.